Все, що вам треба знати про Mahle. Відлік історії Mahle ведуть від 1920 року. Цікаво, що компанія, яка зараз носить це ім'я, спочатку не була власністю братів Германа та Ернста. Це була майстерня рівноправних партнерів-інженерів. Але їх ідеї були настільки потужними, що вони швидко стали рушійною силою бізнесу, який назвали на їх честь. Наприклад, брати першими придумали виготовляти легкосплавні поршні, чим здивували навіть Генрі Форда. Потім вони почали займатися фільтрами, тому що їх поршні страждали від забруднень, але фабрику фільтрів довелося продати. Не вистачало часу. Покупцям виявилось Mann & Hummel, ще один майбутній гігант. У 72-му році Mahle повертаються до фільтрів, купуючи Knecht. Сьогодні всі фільтри концерну доступні під обома брендами. Сьогодні Mahle – це величезний глобальний концерн, який виробляє повний спектр деталей у двигуні та навколо нього, від поршнів та гільз до датчиків та фільтрів. Все це постачається на конвеєри світових автовиробників та на вторинний ринок. Окрім Mahle та Knecht, концерну належать також бренди Mahle Original, Bear, Metal Leve, Izumi, Klevit та Brain Bee. Віднедавна компанія Mahle вирішила сконцентруватися на сегменті електромобільності, де також досягає значного успіху.